Дивом не загинув. Саме на цьому місці у селі Кругле сталася автопригода за участі трьох вантажівок. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Працівники Де Ес Ен Ес, що прибули на місце виклику, деблокували водія ДАФа та передали медикам. Натомість двоє інших водіїв відмовилися від госпіталізації. Автопригода сталася двадцять шостого вересня близько дев'ятої години ранку. Як з'ясували правоохоронці, через технічну несправність вантажний автомобіль «Сканія» почав уповільнюватися. На це не зреагував сорокатрирічний житель села Кустин, який їхав позаду на вантажівці ДАФ. Чоловік перевищив дозволену швидкість та наздогнав передню автівку. Втім, біда на цьому не завершилась. Дві вантажівки наздогнала третя.
В цей час керманич ще однієї вантажівки ДАФ, двадцятидев'ятирічний житель села Кустин, який рухався у попутному напрямку, не встиг відреагувати на зміну дорожньої обстановки та допустив зіткнення із вказаним авто. Унаслідок Д Т П травмувався сорокатрирічний водій вантажівки.
В результаті сорокатрирічний водій вантажівки ДАФ, який їхав другим, опинився затиснутим у кабіні. Його із автівки діставали рятувальники.
Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що у результаті зіткнення в кабіні вантажівки ДАФ було затиснуто водія. За допомогою спеціального обладнання вони деблокували потерпілого та передали його медикам. Також вогнеборці відключили акумуляторні батареї транспортних засобів, аби запобігти займанням. До ліквідації наслідків було залучено дві одиниці спецтехніки Де Ес Ен Ес та дев'ять рятувальників.
Із діагнозом політравма водія госпіталізували до Рівненської обласної лікарні. Двоє інших керманичів не постраждали. Тривалий час одна зі смуг була заблокована. Рух регулювали патрульні поліцейські. Унаслідок Д Т П вантажівка ДАФ отримала механічні пошкодження. Від кабіни не залишилось і сліду. За повідомленням поліції, водії були тверезими.
Відповідно до огляду, керманичі усіх трьох транспортних засобів були тверезими. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною першою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважні за кермом та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.